Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Курська спецоперація Зе Ес У показала, що червоних ліній в Росії по факту то й немає. Пишуть про спецоперацію семи японської дивізії на Курильських островах. Сьогодні вночі могли б бути, а може і бути масова атака. Втім, без чотирьох бомбардувальників: два знищила Україна, два знищила Японія. двадцять третього серпня, дванадцять хвилин тому поблизу Курильських островів розбилося два бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять, які полетіли лякати Японію. Долякалися, очевидці пишуть про три спалахи в небі, опісля чого падіння літаків. Супутники фіксували також спалахи із японської сторони. Мабуть, П П О Японії таки відпрацювало, отримавши зелене світло. Тільки так розуміє Росія мову сили. Браво, Японія! Телеграм-канали пишуть, що сьома дивізія японців піднята по тривозі. Крім того, Японія відкривала вогонь по так званому китайсько-російському десанту під час навчань. Це тримають в секреті. Втім, навчання скасували. Наразі Японія розглядає можливість розміщення тисячі крилатих ракет великої дальності для посилення своїх можливостей контратаки проти Китаю та Росії. Про це повідомили Reuters. Зазначається, що ракети, які Японія планує розмістити для можливої протидії Китаю, будуть модифікованими для розширення дальності дії зі ста кілометрів шістдесят дві милі до тисячі кілометрів. А зброя, запущена з кораблів або літаків, буде розміщена в основному навколо південних островів Нансей і здатна досягти прибережних районів Північної Кореї та Китаю. Відомо, що Японія останніми роками збільшила свої військові втрати та взяла більш наполегливу стратегію, але вона утримується від розгортання ракет великої дальності, включаючи обмеження на зброю, яка може вражати цілі на чужій території. Ймовірно, такого рішення Японія вдалася внаслідок регіональної напруженості та посилення цього місця після візиту Ненсі Пелосі, спікерки Палати представників Конгресу С Ш А до Тайваню. Тим часом у Патрушева істерика. Секретар Ради безпеки Російської Федерації вже заявив, що Японія активізувала реваншистські устремління щодо Курильських островів. Патрушев у Хабаровську на нараді з питань національної безпеки у Далекосхідному федеральному окрузі. Ситуація у прикордонній сфері на території Далекосхідного округу формується в умовах нарощування С Ш А та їхніми союзниками військової присутності в Арктичному та Азіатсько-Тихоокеанському регіонах. Активізація реваншистських устремлінь Японії щодо Курильських островів, створення нових військових блоків. Втім, зробити з цим нічого Патрушев не може та вимагає від союзників включити Курили в розгляд про обмін на легітимність, хоче пакту не нападу від Японії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.